Вітаю! Сьогодні ми будемо робити дуже простий, але дуже смачний рецепт солонини. Солонину будемо робити з свинячої підчеревини і з додаванням солі та цукру. Рецепт дуже простий та дуже швидкий. Для того, щоб зробити солонину, нам попередньо потрібно зробити маринад. Для цього в літру води ми засипаємо 180 грам солі. Далі даємо 3 листа лаврових. Додаємо 100 грам цукру та додаємо суміш перцю. Зачекаємо, щоб трошки настоялося. Беремо наш шматок солонини і поміщаємо в кип'ячий соляний розчин. Даємо йому 5-7 хвилин проваритися. Виймаємо м'яско. Беремо солонину і вимочуємо, вимащуємо, насичуємо нашими спеціями. Ми закінчили приготування солонини. За допомогою спецій ми надали їй тих смаків, яких ми хотіли. Тепер її можна помістити в холодильник і тримати там протягом 6 місяців. Простий рецепт, який можна приготувати кожному вдома. Запрошую. Всім смачного!